Всім привіт, дорогі підписники! З вами Way_Everyday. І сьогодні я відправляюсь на нову ночівку 2023 року, оборудований знову тим самим рюкзаком. Вже по новій дорозі до автобуса, який мене довезе до Скутберіта. Зараз іду і бачу, яка херова погода. Я от надіюсь, що я від неї втечу, бо то, що мені їхати десь в ту сторону, а погода йде ну або туди, естественно, або туди. Все, пора збирати себе в руки, брати рюкзак, камеру, дрон і йти знімати нові відео исключительно в пользу YouTube каналу. Підписники, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, так як це мені дуже сильно допоможе пережити сьогоднішню ніч. Я буду сьогодні ночувати один, 20 км звідси, коли мій будинок десь далеко-далеко лежить. Зараз треба впіймати автобус і доїхати до одного назначеного місця, де після цього мені прийдеться ще пішкарем йти до одного місця, де я поставлю свій намет і переночую. Сижу я вже в автобусі, рюкзак тут, вмістились. Я боявся, що мене не пропустять з цим рюкзаком. Но в итоге пропустили якимось образом. На цих от автобусах, оцих от, я їду в школу постійно і бачу іноді, що хтось їде з чемоданами в центр. Я думав, не пропустять з таким рюкзаком, але пропустили. Приїхав я на місце призначення на цьому жовтому автобусі. Поки їхав, замітив, що тучі проїжджають через цей Скутберіт. По суті, доща не повинно бути. Дощ повинен початися десь в районі 9 години, там, може 8 ранку. Не, що його вечором не буде, що я можу собі спокійно поставити намет, розпалити костер, просто почилити. Дійшов я до самого більшого озера Швеції. В тому місці знаходиться моє місце, де я в прошлому році з братом ставив палатки, зараз іду туди. Боже, але видок тут просто нереальний. Я тут просто офігіваю, тут просто нереально красиво.
Ходжу я вже до свого улюбленого місця. Залишилося десь 200 метрів, і я на місці. Це місце. Накінець я дійшов. Во! Стара добра поляна, де ми з братом тут грили, там палатки стояли. Зараз це все повториться. Місце, дійшов на кінець на поляну. Зараз десь тут поставлю палатку, розпалю вогнище. Тому що я дуже сильно голодний. Зараз тут попробую розпалити вогнище або на свої газові горілки. Поставлю бистро палатку і буду віддихати. Палив я костер. Ну, ненадовго, правда, дровів я не знайшов. Ось така от в мене нескромненька вечеря. Зараз поїм. Блін, я зараз взагалі згадав дитинство. Ось от коли в мене була вилка, шашлик і кетчуп. Я пам'ятаю, як я мотався по дворам, по гаражам, пригав з шашликом в рукаві. А це була пам'ять, підписчики. Прогулювався я по лісу, коли знайшов дрова для костра і замітив, що тут ростуть ліньйон і блобер. Переводиться як червоні ягоди і черніка. Росте просто до хіра і трошки черніки. От прям куди не оглянися, її до хіра. Я черніку реально не пробував давним-давно. От в мене є стаканчик, я зараз і позбираю, і покайфую. Збирав я ось стільки черніки, вона дуже вкусна. Я її вже пробував. Обично вкусна черніка. Її там в лісі дуже полно. Можна собі назбирати, поїсти і насолоджуватися краєвидом. Там далі бачу, рибаки рибачать. Ні, ну а що, люди тут поставили домиків, беруть собі і купляють лодку і катаються по найбільшому озеру Швеції, ловлять рибу, соответственно. Зробив собі чай. От зараз поп'ю, покайфую. Видок просто нереальний. І тут може скоро бути дощ. Але видок просто нереальний. П'ю чай і буду лягати.
І от таким чином в палаці. І в нову термуху, короче. Поки нормально, подивимося, що ночі буде. Буду спать на своєму старому любимому матрасі. Возьму кофту вместо подушки. Бачимося завтра зранку. Так що всім пока-пока. Добрий ранок, друзі, фоловерси. День другий. Вчора був іній, так як я біля води. І вся палатка просто промокла. От. Можна цілі каплі дождя тут зібрати. Зараз заряджу свою техніку. От купив собі таку нову сонячну панель. Зрозумів, що так як я буду їхати в майбутньому на довгі подорожі, мені цей предмет знадобиться. Тут я заряджав камеру, телефон. Такий от в мене сніданок з одною рюмкою чая. І в мене вилився, коли я там хотів камеру включити. І маршмеллоу. Таке вийшло відео. Я надіюсь, воно вам сподобалося. Не забудьте підписатись на канал, бо чим більше ви підписуєтесь, тим більше ви даєте мені мотивації знімати більше відео, тим краще виходять відео. З вами був Way_Everyday. Я ще з вами не прощаюсь.